Ой, кума, а в мене плани які? Сьогодні купила дрожжі, дрожжі купила. Та завтра хочу хліба замісить.
О, це діло.
Да, замісю хліба та пампушки з чесничком, а то, знаєш, щоб як ото аж по рукам щоб тікло.
Ой, клас.
Да. Та завтра зварю борщичечка, та сходю на базар, куплю зеленої цибульки.
Ой,
Та і всьо, бойво, і буде що на завтра їсти.
Ой, клас.
І ото так.
Та ти щось зовсім схудла, я дивлюся, все на тобі прям висить, га? Така фігуриста взагалі стала.
Ну, ти той, я й була фігуриста. О,
Ну, а тепер вся одежа, дивлюсь, свободно на тобі тіліпається прямо.
О, да. Та то ж мій Толянчик. О, подарунок мені зробив.
Який?
Та подарив мені генератор на піндалях.
Та ти що?
Да. То я тепер крутю ті піндалі і днем, і вечором.
Так а що, ти не знала, що світло давно вже не вимикають?
Як не вимикають?
Ну, так уже не вимикають уже.
Ти диви, га? Толічка!